Знаєш, ці моменти, коли ти йдеш по вулиці, бачиш машину, проїжджаючу з написом VIYAR, і ти кричиш: «VIYAR, VIYAR, VIYAR, це компанія моя, моя, всі бачили, всі бачили».
Да, да. Вітаю, мене звати Уляна і в ефірі рубрика VIYAR Expert Talk. Сьогодні у нас трішки незвичайний випуск, адже будемо спілкуватись одразу з двома спікерами, а саме з Альоною Щурською та Ярославом Забаштою, продакт-менеджерами напрямку «Розсувні системи». Вдвічі більше експертів, вдвічі більше корисної інформації. Отже, перша гостя у нас сьогодні Альона Щурська. Привіт, Альона.
Привіт.
Як сьогодні твій настрій?
Чудово, ви мені його підняли перед зйомками.
М, супер, дуже рада. <laughs> Окей, тоді давай починати розігріватись з бліц-опитування. І у мене одразу до тебе перше запитання. Шафа-купе з дзеркалом – це антитренд?
Ні, антитренд – неправильно підібрані матеріали.
Угу. Добре, дякую. Е, чи є у тебе якийсь лайфхак, що зробити, щоб колесика в шафі купе не забивались?
Так, є. В минулому році ми завезли ущільнювач в нижню напрямну, який запобігає потраплянню пилу та бруду в нижню напрямну і подовжує роботу роликам. Проте треба не забувати хоча б два рази на місяць пилососити нижню напрямну.
Угу. Ну, я так роблю. <laughs> Е, добре. Що робити, щоб ролики в розсувних системах не ламались?
Дивись, наша фурнітура протестована на п'ятдесят тисяч циклів відчинення та зачинення. Якщо відчиняти шафу десять-п'ятнадцять разів на день, то це приблизно десять років бездоганної роботи. Проте не тільки часте використання виводить ролики із ладу. Якщо шафа довгий період стоїть в одному положенні, двері стоять в одному положенні, ролик може деформуватися під впливом ваги дверей. Тому як часте використання, так і нерухоме використання дверей е, виводить ролики із ладу.
Угу. Угу. Зрозуміло, дякую. Е, а взагалі у тебе вдома серійна шафа чи під замовлення?
Дивись, якщо це тимчасове місце для зберігання речей і тобі не потрібен якийсь особливий дизайн, то можна взяти серійну шафу. Але якщо ти хочеш підібрати під стиль квартири, під дизайн шафу, то краще все ж таки обрати індивідуальну шафу на замовлення, розмістити внутрішнє гардеробне наповнення так, як зручно тобі. Тому що, наприклад, я шульга, і часто мені не підходять вимикачі, мені не підходять е, ручки, як, ну, як відчиняється, в принципі, шафа. Тому, звісно, я оберу індивідуальну шафу.
А тепер поспілкуємось з Ярославом Забаштою. Привіт, Ярослав!
Привіт!
Як сьогодні твій настрій?
Чудово, дякую. Провів одну зустріч, вже був на виробництві розсувних систем, вирішив декілька технічних питань і приїхав до вас на зйомку.
Супер. Тоді перше запитання. Яке найпопулярніше наповнення зараз замовляють у міжкімнатні перегородки?
Ну, найпопулярніше наповнення – це скляне наповнення. Якщо брати вже по асортименту, то це е, скло рефлекторне, це скло структурне і скло тоноване.
А можеш уточнити, що таке рефлекторне скло?
Рефлекторне скло, воно називається стопсол, воно має з однієї сторони спеціальне металізоване напилення. В чому воно заключається?
Угу.
Чим більше сонячних променів на нього попадає, тим більше воно дзеркалить. Приведу простий приклад. Наприклад, ви вирішили в вашій кімнаті зробити гардеробну кімнату з міжкімнатних перегородок і використовуючи наповнення стопсол. Так ось, коли в цій нашій гардеробній кімнаті світло буде вимкнено, то ззовні ми будемо бачити дзеркальне відображення нашого, ну, скажімо, серед, середовища.
Угу.
А якщо ввімкнути світло всередині цієї гардеробної кімнати, то ми будемо бачити все, що знаходиться в цій кімнаті, і воно буде таке напівпрозоре скло, і, ну, в принципі, ось така його основна фішка.
Угу. Розкажи, будь ласка, про свій напрямок у VIYAR. Що таке взагалі міжкімнатні перегородки?
Міжкімнатні перегородки від бренду Starke – це сучасне рішення для зонування простору. Міжкімнатні перегородки дозволяють зонувати простір таким чином, щоб не втрачати прозорість приміщення, освітлення цього приміщення та, в принципі, підтримувати його інтер'єр. Додатково скажу, що, в принципі, міжкімнатні перегородки, вони підходять до будь-якого інтер'єру. За рахунок того, що ми можемо використовувати як, ну, назвемо їх двері, в алюмінієвому профілі зі скляним або з плитним наповненням, так це можуть бути міжкімнатні перегородки повністю з плитного матеріалу.
Угу.
Це може бути і Д С П, М Д Ф, а також будь-які плитні фасадні матеріали, які ми, в принципі, звикли і в яких в компанії VIYAR дуже великий і широкий асортимент.
Угу. Добре, у мене було якраз запитання, чи під кожен інтер'єр вони підходять, і ти вже відповів. <laughs> Дякую. Тож переходимо до основних запитань. Чим взагалі займається ваш напрямок?
Ми дуже різноплановий напрямок, ми виготовляємо двері до шаф, міжкімнатні перегородки. Маємо власну склообробку, на якій ми можемо виконати дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків послуг без залучення підрядників. Маємо велику складську, е, програму скла дзеркала, більше сімдесяти позицій. Е, клієнт може замовити скло дзеркало як в двері, е, фасади, так і просто окремий виріб по індивідуальному кресленню. Також ми маємо, е, трендові гардеробні системи італійського виробника Eureka та стелажну систему зберігання німецького виробника Element System.
А які взагалі зараз тренди у напрямку розсувних систем? Який там колір профілю обирають чи наповнення?
Якщо говорити все ж таки про тренди, то тренд іде в більш мінімалістичну профільну конструкцію. Набирають популярності верхньоопорні системи, така система як Glad Connect, коли ти можеш поставити безпрофільну конструкцію, в тебе будуть два великих дзеркальних полотна. Але найбільш популярними все ж таки являються нижньоопорні розсувні системи, і топовою е, системою зараз є система Compact в чорному анодованому кольорі.
Угу.
Чому ж вона?
Угу.
Це мінімалістична профільна конструкція. Ти бачиш тонку рамку чорну по периметру, в наповненні ти можеш використати дзеркало, графіт, бронза або будь-яке скло, і ця система підійде під будь-який дизайн. За рахунок того, що є невеликий зачіп, її зручно відчиняти як дитині, так і дорослому.
Угу. Е, а яке саме в тренді зараз наповнення? Ось що там, не знаю, на всесвітніх виставках презентують?
Якщо говорити про е, трендове наповнення, це е, плитний матеріал, він не відстає, він набирає популярності і найчастіше встановлюють все ж таки з чорним профілем якесь тепле дерево з е, такими чорними прожилками.
Угу. Угу.
Якщо говорити про дзеркало, то дзеркало срібло воно є, було та буде, але популярності набирає дзеркало графіт також.
Ух ти.
Його можна поєднувати з різними видами плитного матеріалу або скла.
Угу.
Також у нас дуже набрала популярності послуга фарбування скла, і ну, зазвичай всі хочуть, щоб стіни, профіль, наповнення було в одному відтінку, в одному кольорі, тому обирають фарбування скла. Ми можемо пофарбувати як гладке скло, яке буде невеличким таким глянцем, матоване скло можемо пофарбувати, загартувати можемо це скло і пофарбувати.
Угу.
Тобто наш напрямок дуже варіативний в наповненні до дверей і взагалі в склообробці.
Е, щодо загартованого скла, чи обов'язково замовляти саме загартоване скло як наповнення для ро-, для розсувної системи, чи як зазвичай роблять?
Дивись, якщо це просто шафа-купе, де ти будеш зберігати речі, то не обов'язково замовляти гартування, тому що якщо скло не прозоре, ми за замовчуванням клеїмо захисну плівку, щоб наші клієнти були в безпеці.
Угу. Угу. Ось ту саму травмозахисну плівку нашу улюблену.
І да, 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 де, яку ти тестувала, і ми показуємо це відео на всіх семінарах, і клієнти просто вау! Тому велике тобі дякую.
Чудово. І вам.
Якщо говорити про систему, де наповнення буде прозоре, то варто загартувати все ж таки наше скло для того, щоб якщо раптом воно розіб'ється, воно не розлетілось великими шматками. Ну і не порізало, не поранило вас.
Угу. Е, на що клієнтам, на твою думку, варто звернути увагу при виборі розсувної системи?
Перш за все на візуальний вигляд, тому що візуальний вигляд дає зрозуміти, яка система підійде саме вам. Це може бути, знову ж таки, верхньоопорна або нижньоопорна система.
Угу.
Як тільки ви визначились з візуальним виглядом, переходимо до місця, де буде використовуватись ця шафа. Як приклад, дитяча кімната. Для дитини ми не візьмемо клейове з'єднання профілю Slim, де буде незручно відчиняти двері. Ми візьмемо профіль компакт або профіль квадро з додатковою ручкою, щоб дитина зручніше відчиняла шафу.
Угу.
Також треба попіклуватися про безпеку і обрати або плитний матеріал, або дзеркало скло з захисною плівкою. І ще варто звернути увагу на покриття нашого профілю, тому що покриття впливає на зносостійкість системи. А наші експерти в шоурумах допоможуть вам обрати двері до шафи вашої мрії.
Угу. <laughs> А скільки часу взагалі займає виготовлення індивідуальної шафи-купе?
Ми займаємось виготовленням дверей різної складності, і від цього залежать терміни. Це можуть терміни бути як два дні, так і десять днів, виходячи з того, що обрав клієнт.
Угу. Угу.
Якщо говорити про стандартні терміни на двері, вони у нас чотири-п'ять днів. Також у нас є послуга експрес-виробництва.
Угу.
Якщо е, ти знаходишся на філії в Києві, замовляєш зранку двері, то ввечері на виробництві їх можна забрати. Або на наступний день на ес ге пе.
Да, ух ти.
Але знову ж таки все залежить від складності виконання замовлення.
Угу.
Ви можете замовити наші двері або через VIYAR Pro, яке ми активно розвиваємо, через експертів. Також у нас є Viber з прорахунку розсувних систем.
Чи впроваджуєте ви якісь новітні технології? Наприклад, я не знаю, чи таке взагалі існує, ну там на пультику керування, типу розсувна система.
Так, я зрозумів. Дуже цікаве питання, але я не можу розкрити зараз всі таємниці.
Mm.
Так, ми займаємось розвитком і технолог-, з технологічної точки зору наших міжкімнатних перегородок. І скажу лише так, що найближчим часом наші клієнти зможуть користуватися міжкімнатними перегородками не тільки механічним відкриванням, а також це буде і відкривання з пульта, і буде ще додатковий додаток мобільний, з якого ви також можете керувати вашими дверима.
Угу. Ух ти!
Ну, якось так.
Нічого собі! Дуже класна система. Скоро у нас таке з'явиться?
Це секрет.
Секрет. <laughs> Окей, добре, все, не наполягаю. <laughs> На що клієнтам варто звернути увагу при виборі міжкімнатних перегородок?
Я в першу чергу звернув би увагу на безпекові питання. Це м, загартування, якщо це наповнення скляне, це загартування обов'язково цього наповнення. Друге, на що б я звернув увагу, це функціональність. Якщо, наприклад, необхідно зонувати квартиру-студію, де необхідно одним рухом закрити або відкрити великий простір, то для цього приміщення ідеально підходить телескопічна система. Коли ти тягнеш за одну дверку, всі інші приводяться в рух, ну, скажімо так, паровозика.
Угу. Угу.
Е, ще варіант функціональної фурнітури – це е, опозитна, тип відкривання опозитний. Е, ну, дуже простий приклад, щоб ви зрозуміли, що таке опозитне або синхронне, ще я називаю його відкривання.
Угу.
Коли ти заходиш в супер, супермаркет і перед тобою від, відкриваються двері, вони синхронно, одна до одної.
Угу. Так.
Але ну, в даному випадку там працює датчик руху, в нашому випадку все приводиться все механічними механічними діями. На третє, що б я виділив, це вибір безпосередньо матеріалів.
Угу.
Що маю на увазі вибір матеріалів самої перегородки, це треба визначитися, чи це буде в алюмінієвому профілі з наповненням, чи це буде просто плитний матеріал, ми також це можемо, як я вже раніше казав, вибрати колір, який підходить під інтер'єр.
Угу.
Знову ж таки, ми фарбуємо наші профіля в, по каталогу РАУ будь-який колір, тому, в принципі, підібрати е, колір до інтер'єру у нас не буде ніякої проблеми.
Угу.
Ну і четверте, на що б я звернув би увагу, це вже безпосередньо вибір самого наповнення, що ми хочемо бачити. Якщо це ну, в алюмінієвій рамі, в даному випадку е, дверка, це може бути і скло Stop з нашого асортименту. До речі, зроблю невеличку рекламу. У нас зараз є ексклюзивна позиція по склу італійського виробника Мадрас називається. Скло називається Trix.
Угу.
Це, в принципі, ексклюзивна позиція в компанії VIYAR. Дуже цікаво, я впевнений, буде для дизайнерів, для наших партнерів. Ті, хто ще не ознайомлений з цим склом, будь ласка, звертайтесь до наших філій, до наших експертів безпосередньо на наших філіях.
Угу.
Я думаю, що це скло дійсно, ну, зацікавить справжніх гурманів, скажімо так.
Угу. А в чому його перевага? Не дуже зрозуміло. Ну, типу, це якесь кольорове, якесь текстурне, що саме?
Так, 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 це, це текстурне, це текстурне, так, текстурне скло.
Текстурне. Угу.
Воно має дуже цікавий, цікаву структуру, які не повторюють інші виробники скла.
Угу. Угу.
І, ну, ще такий варіант, як я вже сказав, це ексклюзивність. В Україні, окрім віяру, в принципі, ну, такого скла немає. І якщо, це вже звертаюсь до наших меблярів, до наших партнерів, що якщо у вас будуть клієнти, які прийдуть до вас з запитом, що мені необхідно ексклюзив, те, що немає у моєї сусідки, то ви знаєте, куди може, <laughs> можна звернутися.
Угу. Чудово. Скажи мені, будь ласка, як адаптувати системи під нестандартні приміщення?
В принципі, для адаптації міжкімнатних перегородок у нас є і як і додаткові профіля в нашому асортименті.
Угу.
Це вертикальні з'єднувальні профіля для того, щоб робити нерухомі, наприклад, стіни. Є кутові профіля, які дозволяють естетично поєднувати нерухомі двері, двері, роблячи кутове з'єднання. Ну і, в принципі, всі додаткові елементи, вони знаходяться у наших експертів в шоурумах, можете до них звертатися, і ми знайдемо рішення для будь-яких нестандартних приміщень.
Угу. Угу. Клас. А можливо, є в тебе якийсь кейс дуже цікавого чи супер нестандартного замовлення?
Так, є дійсно таких кейсів досить багато, але такий, який я можу, ну, відразу згадати. У нас було експортне замовлення клієнту в Фінляндію. Щоб ви розуміли, ми зробили рухому дверку, висотою була три вісімсот, це три метри вісімсот міліметрів, і шириною тисяча сімсот п'ятдесят міліметрів. Тобто для того, щоб просто нам його транспортувати з м, виробництва, додатково прийшлось наймати іншу машину, робити спеціальні підкладки, і хлопці там десятером цю дверку несли. Ось таким. Ну і там ще є такі нюанси, що, нюанси, що клієнт використовував е, декілька комплектів фурнітури для того, щоб коректно працювала така велика дверка. І ну, зараз отримали фідбек від клієнта, що все подобається, все працює і буде надалі з нами співпрацювати.
Угу.
Тому хочу зазначити, що ми, як направлення розсувні системи, як компанія VIYAR, можемо братися за максимально нестандартні рішення, виходити нестандартно з тих чи інших ситуацій.
Клас.
Тому м- такий лозунг е, для нас нестандартів немає.
Клас. Як лозунг політичної партії.
VIYAR, да.
<laughs> віяр.
Політично відкриваємо політичну партію VIYAR.
Що цікавого ви готуєте в нашому новому шоурумі на зоні розсувних систем?
Дуже багато цікавого готуємо. Я скажу навіть більше, це по-справжньому новітній інноваційний шоурум з максимальною представленістю асортименту нашої продукції, в якому буде дуже комфортно працювати як кінцевому споживачу, так і мебляру. В чому заключаються його інновації?
Мгм.
В тому, що в новому шоурумі, шоурумі будуть представлені як великі формати взірців, це і дверей, так і, і скла, так і маленькі мініатюри. Що це нам дає?
Мгм.
Що мебляр, якому цікава або нова система, або він з нею не, не, не працював, він може розібрати дверку, розібрати систему, налаштувати механізми прямо в нашому шоурумі, зробити відповідні заміри, які йому потім знадобляться для, наприклад, проєктування і втілення того чи іншого рішення вже безпосередньо в проєкті, в якому буде приймати участь там чи мебляр, чи конструктор і так далі, і так далі.
Мгм. Мгм.
Не хочу дуже сильно хизуватися, але зараз мій колега Сергій, він знаходиться на щорічній меблевій виставці Сікам, яка проводиться в Італії.
Мгм.
Там якраз виставка про технології, де представлені стенди, де можна також щось зняти, покрутити, налаштувати.
Мгм.
Але знову ж таки, Сергій також, як і я, дуже він погружений в створення нашого нового шоуруму. І чому казав не хизуватися, він надав мені дуже зворотній зв'язок, що ми на декілька кроків попереду, навіть від світових лідерів, які представлені зараз на виставці Сікам. Тому е, я можу гарантувати сто відсотків, що новий шоурум «Меридіан» у місті Київ від компанії VIYAR, він буде найсучасніший, найтехнологічніший е, в сфері меблевого виробництва в Україні як мінімум, а навіть я скажу так, що можливо навіть у всьому світі.
До речі, щодо технологічності нашого нового шоуруму. Хочу запросити вас на зону віртуальної реальності VIYAR триста шістдесят. На цій зоні ви зможете на власні очі в окулярах доповненої реальності відвідати наші виробництва. Запрошую вас!
Також є гарна новина для міста Києва та області. Ми запустили е, нову послугу – це монтаж міжкімнатних перегородок, консультація та виїзд наших експертів безпосередньо на об'єкт. Тому, якщо вам необхідно встановити міжкімнатну перегородку і не знаєте, до кого звернутися, будь ласка, звертайтесь до компанії VIYAR безпосередньо на нашій філії, е, до наших експертів.
Про серйозне ми вже з тобою поговорили. Давай трішки про сентиментальне, про VIYAR. Що взагалі для тебе VIYAR?
VIYAR для мене це не просто робота. VIYAR для мене і для клієнтів, я так вважаю, це, ну, ми як велика родина. І тут я відчуваю допомогу, підтримку, і компанія дає можливість розвиватися. Це найголовніше, ну, в даному випадку для мене це найголовніше, що компанія дозволяє мені розвиватися, розкривати себе з інших сторін, пробувати щось нове. Дякую компанії VIYAR.
Клас.
VIYAR для мене – це компанія можливостей та розвитку. Це люди, які прийшли з різних компаній, з різними професіями, які готові тобі допомогти, підтримати, пояснити, навчити та стати другом. Коли заходиш на територію VIYAR, я можу сказати за територію Гавела, на якій працюю, я потрапляю в невеличке містечко під назвою VIYAR. Всі з тобою вітаються, посміхаються, ти всіх знаєш. І знаєш, в цей час, коли життя мчить як інтерсіті, мені стає тепло, приємно і якось я почуваю себе в безпеці на VIYAR, і VIYAR стає другим домом. Знаєш, оці моменти, коли ти йдеш по вулиці, бачиш машину, проїжджаючу з написом VIYAR, і ти кричиш: «VIYAR, VIYAR, VIYAR, це компанія моя, моя, всі бачили, всі бачили, це моя.
Mm. Да, да. Оці вантажівочки наші великі, да, обожнюю.
Да, да, да. Я в ній працюю».
Клас. Давай поговоримо про якусь найцікавішу історію, яка сталася з тобою на роботі. Я знаю, що у тебе їх безліч. Цікаво просто, яку ти зараз вибереш.
Е, давай я запитаю в тебе.
Угу.
Е, ти хочеш смішну історію, сентиментальну історію або, можливо, історію якогось знайомства?
Давай смішно.
Молодець.
Сентиментального у нас і так багато в житті.
Да. Е, якщо говорити про смішну історію, це трапилось на початку моєї кар'єри продакт-менеджером. Е, перше таке серйозне зібрання по результатам року. Ми зібралися у директора, сиділи всі серйозні. У мене була трохи, напевно, дурна звичка крутити біля рота ручку. Ручка першого вересня, звичайна ручка, я її крутила і щось, ну, мене відволікло, я різко вдихнула. І от коли я вдихнула, через цю ручку вся паста опинилася вгадай де. Я сижу, і мені настільки, я нещодавно працюю, мені настільки соромно було попросити вийти, що я просто глотнула все.
О!
Е, і продовжила сидіти. Колеги, які сиділи напроти, також продакт-менеджера, вони це помітили і просто почали сміятися. Їх зупинити, ну, змогла тільки керівник, яка накричала, сказала тихіше, там, ми про плани говоримо, все. Я всі там двадцять-тридцять хвилин просиділа з цією пастою в роті. Вийшла, відповідно, в кабінет заходить керівник і питає: Альона, що сталося, там хлопці, чого ви просміялися там десять хвилин на зібранні. Така гробова тиша в кабінеті, і я просто роблю ось так. І вона бачить, що в мене сині зуби, сині губи, синій язик, і в неї, ну, питання взагалі відпали.
Можливо, є якась дуже цікава історія, пов'язана з роботою, яку б ти хотів розповісти?
Е, ну, наскільки вона пов'язана з роботою, не можу так сказати, але все ж таки пов'язана. Історія, е, я поїхав у відрядження, був у Івано-Франківську.
Всі цікаві історії починаються з відрядження.
Да.
<laughs> У нас це не вперше вже.
Е, був у Івано-Франківську, і, е, мені необхідно було виїжджати, е, наступне відрядження у місто Львів. Був я на, м, власному автотранспорті.
Угу.
Е, і вже виїжджав я під вечір з Івано-Франківська, і десь на півдороги в мене пробило колесо. Вже було темрява, десь, можливо, восьма-дев'ята година вечора була, і я хвилювався, щоб встигнути до комендантської години.
Угу.
Е, і зупинилася людина, щоб допомогти спитати, як в мене взагалі справи, що потрібна, не потрібна допомога. І ми з цією людиною розговорилися. Ем, і так вийшло, що це є, е, клієнт з Івано-Франківська.
Mm.
Е, він постійно працює з нами. Він взагалі мені, е, запропонував, ем, переночувати в нього вдома. А, але я дуже коректно, коректно відмовився.
Який милий.
Е, Но, но він, е, позвонив своєму, своєму другу, м, який працює ще на монтажі, і десь о десятій годині вечора мені швиденько залатали моє колесо.
Угу. О,
Він привіз мене до машини, ми поставили колесо, і я вчасно доїхав до Львова. Ну, наскільки це таке.
клас! Дуже приємна історія, пов'язана з роботою.
Тому я кажу, що і, і ми, і клієнти – це така велика сім'я VIYAR.
Які у нас хороші клієнти. Клас.
Традиційно для глядачів у нас є приємні бонуси. Пишіть в коментарях запитання для Альони та Ярослава. Ми оберемо три найцікавіші або три найчастіші і відповімо на них в нашому інстаграм. А також серед усіх учасників ми оберемо одного переможця, який отримає ось цей чудовий подаруночок. Дуже дякую вам за перегляд. До зустрічі у наступних відео.
Друзі, підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки. Для вас сьогодні було аж два експерти, тому вподобайк має бути в два рази більше.
Так, обов'язково.
Всім дякую.
До побачення! Ура!
Спасибо.
Телебачення!